А Ігор виявився правий на мільйон процентів. Краще ми поїхали, подивилися місто Нерха. Не один Ігор мав таку думку. І ось цей коментар таки заставив мене детальніше подивитися на це місто ще раз. Дякую вам, любий коментатор. Ви маєте рацію. В Нерсі ми багато що не бачили, що дійсно варте уваги. Не повторюйте наші помилки. І вже будучи тут, обов'язково поїдьте в саме місто, зацініть балкони Європи. Хто ж знав, що вони тут є? Ось цей панорамний оглядовий майданчик, просто шикарний вигляд на пляж. Зрештою, як і самі пляжі, вони, до речі, тут в самому центрі міста. І саме містечко з традиційними вузенькими вуличками, біленькими будиночками, квітами в андалузькому стилі. Зацініть кафешки і місцеві крамнички, які створюють неповторну іспанську атмосферу. Також варто відвідати ось цей водоспад. Але є нюанс, його можна побачити тільки з моря, тому прокат каяків або байдарок, або власний надувний човен стане вам в нагоді. Ну а я, якщо ще раз буду планувати таку подорож в Іспанію, аби відвідати в тому числі і Нерху, обов'язково заїду ще в Фригільяну. Це одне з найкрасивіших білих селищ в Іспанії. Ну а повертаючись до самої печери Нерха, ця локація стала для мене місцем, там, де я дійсно відчула такий глибинний зв'язок з історією. Коли стоїш посередині оцих велетенських залів, реально відчувається, що час зупинився. І перебування тут дає відчуття, наскільки ми, люди, є малесенькою частинкою природи. Якщо ви шукаєте щось вражаюче в районі Андалусії, це місце точно для вас. До речі, в повному відео про нашу подорож по Іспанії є ще декілька цікавих локацій. Посилання на повне відео залишаю в описі, кому цікаво, зайдіть, подивіться. І найголовніше, відкривайте своє серце новим емоціям і новим пригодам, і обов'язково ними діліться. Напишіть в коментарях, чи сподобалась вам локація і чи хотіли б ви побувати тут. Ну і головне, підписуйтесь, аби не пропустити наступні відео. Цілую, люблю, обіймаю. Бережіть себе і будьте здорові. До зустрічі!